Доброго дня, мої дівчатка та хлопчики! Доброго дня, мої любі друзі! Вітаю вас! Хотіла би я вам сказати, що я знову з вами, ну так, це серединка на половинку. Сьогодні в нас такий показ дуже короткий, в польових умовах. І я вам покажу декілька прикрас, які чекали, і через те я хочу показати. Ну, ще через те, що ви знаєте, що я зробила операцію. Цього мало, я ще захворіла якоюсь вірусною хворобою, в мене висока температура. <laughs> Ну, але нічого страшного. Все буде добре. Я вам зараз покажу декілька прикрас. Одна прикраса прийшла на замовлення. Давайте подивимося. Оця прикраса прийшла на замовлення, це намисто з натуральних перлів. Але, ви знаєте, з цим намистом вийшла така історія. Його затримали на таможні через те, що продавець там написав Gold. Gold, може, він мав на увазі замочок золотого кольору, але написав Gold, і таможня затримала десь тижнів 3, воно було на таможні. А може, він це зробив спеціально, щоб його затримали на таможні і щоб я не змогла зробити повернення. Тому що намисто трохи не таке, як я замовляла, як замовляла Оленка. На картинці було ідеально красиве намисто з ідеально рівненькими намистинками. Тут, як бачите, намистинки не такі ідеально рівні. Але таке довге намисто, метр 16, воно у всю довжину, якщо розстібнуть, а якщо застебнуто, то висить майже на 60 сантиметрів. Зараз я ближче вам трошки покажу. Деякі намистинки, бачите, кругленькі, гарненькі, а деякі намистинки ось такі ніби барочні. І цього на картинці не було. Замочок у нас такий старовинний, вінтажний.
Ви знаєте, Оленко, якщо вам не сподобається це намисто, повернуть ми вже його не можемо, тому що пройшли терміни повернення, тому що воно стояло на таможні. Але я, мабуть, можу відшкодувати. Якщо ви будете дуже, ну, вам воно не сподобається, то я можу вам відшкодувати частину. Бо що робить? Ну, що робить? Я не можу втратити своє обличчя. Я, наприклад, мені не дуже подобається таке намисто, бо купувала. Ні, воно було б дуже гарне, якби ми купували таке. Ну, ми купували отакі рівненькі, гарненькі, кругленькі намистинки. Ну, зато це намисто дуже довге. Ну, я ж кажу, воно висить на 60 сантиметрів, якщо його одягнуть в один ряд. Звичайно, його можна завернути два рази навкруг шийки, і тоді воно буде з двох рядків намиста буде. Ну, і ще воно вінтажне, мабуть, і трошки ниточка така, ніби трошки де-не-де розтягнута, то я б його перенизала. Але я не можу перенизати, я погано бачу це раз, а другий зараз не можу. Ну, я думаю, ми з Оленкою розберемося, а зараз я вам хочу показати інше намисто із натуральних перлів та перламутру. Бо це намисто вже продано, воно не продається. Це намисто теж таке морське, тут натуральні перли, а також перли є такі ідеальні, дуже гарненькі, гладенькі, а є отакі барочні довгі і пластинки із перламутра, теж різного розміру. Бачите, більшенькі, меншенькі, зовсім меншенькі. І я порахувала тут у таких гарних перлів 19 штук. О, це намисто на пінах. Ну, 19 штук круглих. А ще у нас є отакі барочні намистини. Це все натуральні перли. Дивіться, тут є ніби замочок. Але цей замочок не розстібується. Зараз покажу, для чого він. Значить, отаке довге намисто.
І спробую вам його показати. Воно дуже довге і ще довше, ніж попереднє, це 1,40 м, якщо його розстібнуть. Але розстібнути його не можна. Ну, 70 сантиметрів воно висить в складеному вдвоє вигляді. Зараз попробую вам показати, як воно висить. Не дуже так гарно видно. Намисто дуже довге, 70 сантиметрів. А тепер я хочу вам розказати, для чого ж той замочок. Отак ми бачимо це намисто, коли воно просто довге. А замочок це для того, щоб зробити дві нитки. От беремо цей замочок і чіпляємо в будь-якому місці намиста. От, наприклад, отут. Беремо за любе місце, так чіпляємо. І у нас виходить тепер дві нитки. Вибачте, дівчатка, за те, що у нас такий сьогодні походний показ. Не дуже гарно я вам можу показати. Хворію і ще й хворію. Ще й хворію добавочно до операції. У вівторок мені зробили операцію, а потім я захворіла іще, якась інфекція. Ще потратила гроші на ту операцію. І знаєте, мені сказали, ти ж можеш, у тебе син загинув, ти можеш повернути гроші. Тільки можу, якщо б мені дали чеки на ті гроші, які я віддала. Ніхто мені чеки ніякі не давав, а сказали написати, що це добровольна допомога. І якщо ти добровольно комусь допомагаєш, то тобі гроші поверне. Ну, отак от. Дуже красиве це намисто. Воно таке крупне, подивіться, по руці. Самі намистинки всі крупні, все це натуральне. 1,40 м уся довжина. І якщо ви хочете зробити, щоб це було дві нитки, то ось в будь-якому місці. Тому я не можу вам сказати, яка довжина буде, якщо ви зробите дві нитки. Тому що ви можете зачепити в будь-якому місці, і то буде довжина. Як вам зручно.
Таке намисто коштує 1200 гривень. Враховуйте, що тут дуже красиві ці круглі перли і барочні ці перлинки, і ці плашки із перламутра. Все тут натуральне, все гарне, велике гарне намисто. 1200 гривень. Я хочу показати вам дві сучасні брошки. Це теперішні брошки, це не вінтаж. Це брошечки, які колись уже в мене були. Я помилково купила, прийшли, я побачила, що це не антикварне, не вінтажна брошка. Але я поставила на них дуже маленьку ціну, і ви їх захотіли. Ну, звичайно, подивіться, яка вишня. Вишеньку мені замовляла якась дівчинка, Оксанка, здається, але зараз не можу знайти її телефон. Якщо, Оксанка, ви побачите, то, будь ласка, ось ваша вишенька. Але якщо Оксанка не візьме, то я віддам їй цю вишеньку за 400 гривень. Такі зворотня сторона. І ще зараз вам покажу одну брошку, яку ви всі дуже багато хотіли. Коли я вперше показала вам цю брошку, вам вона дуже сподобалась. Це дуже цікава брошка. Це піон, і я продала його за 500 гривень. Але дуже багато людей попросили в мене купити такий піон. Я купила два, один на замовлення, а один вільний. Тому, якщо хтось хоче такого піона, подивіться, які красиві. Він важкий, металічний. Отака сторона зворотня. Оце, здається мені, що оце скло. Оці листочки, як ніби вітражне скло. Дуже красиве, і такий піон я продаю за 500 гривень. Кому він подобається, тому що залишився один, телефонуйте. Ну, буває так, що просять, просять, а потім продаю за таку саму ціну і не звертаються ті люди, які хотіли. Тому Можете дзвонити і відразу, і потім, в надії, щоб цей піон таки залишився. Дуже гарний, гляньте, який красивий, 500 гривень. Сучасна брошка, сучасна, не вінтажна, тому така й ціна. Але дуже красива, що там казати. Достойна брошка, достойна. Це така брошка, що можна і на свято, і в будень, і на сумочку, і на лацкан піджака. І всього 500 гривень. Дуже якісна, важка така, гарна. Тому, якщо комусь подобається, питайте. Ну і зараз ще хочу вам одну брошку показати. Це вже брошка, яка у нас була. Я не хотіла її продавати, але таки сьогодні продам, бо ліки треба купувати. Зараз я вам покажу ще й цю брошечку. Я вам вже показувала цю брошечку, вона коштувала тоді трохи дорожче, але зараз я продаю цю брошечку за 1500 гривень. Ми багато раз за неї, верніше, ми багато за неї говорили, вирішували, чи це венеціанське скло, чи це чешське скло. І те, і те може бути, тому що отам вставочки такі у них високі. Якщо подивитися, то коли не плоскі, а отакі високі, бачите, ці трояндочки, то так робили у Венеції. Але може бути, що і чехи просто брали ці вставочки, купували у Венеції, це теж було, і вставляли в свої брошки. І це може бути і німецька брошка. Але ж, бачите, отака в неї задня сторона, але маркування немає. Я не дуже розбираюся. <clears throat> Ой, вибачте мене, дівчатка, не дуже розбираюся по цій задній стороні, чия це такі брошка. Дуже б хотілося підсказок дівчаток, які добре розуміються на цих задниках, Свєта Малевська чи Свєта Світуш.
Ну, багато у нас дівчаток, як і Таня. Дуже прошу вас, допоможіть. Чия ж це таки брошка? Ну і сьогодні її ціна 1500 гривень. Це зі знижкою, тому що дуже потрібні гроші. Ну, от, із показів сьогодні все. А ми сьогодні ще подивимося, хто у нас виграє брошечку. Ну, вірніше, це не брошка, а така красива голка, лицар такий, лицарські доспіхи. Ну, зроблена вона дуже гарно. Щось не хоче показувати. Теж такий вредний. Ну, давайте подивимося, хто ж у нас виграє цю красиву голочку. Дякую, Оленко, за дуже гарні побажання, особливо за побажання здоров'я. Це якраз те, що мені зараз треба. Знаєте, як воно на операцію та ще інфекційною хворобою захворіти. Але, ой, і хотіла ще сказати, Людочка, я забула вам відправити вашу кукурузку. Відправлю завтра із тим, якщо хтось теж купить щось, то пошлю своїх когось, щоб відправили і вашу кукурузку, не хвилюйтесь. І ці, якщо буде що відправляти. Оленка, мабуть, захоче, щоб намисто поки побуло у мене, бо там ще брошка в неї йде.
Ну, бажаю всім здоров'я, бажаю всім любові, бажаю всім миру та добра. І як би там не було, хворі ми чи здорові, давайте донатити на нашу армію, на нашу рідну українську армію і допомагати самим собі. Люблю вас, і якщо все буде добре, то я прийду наступного разу.